Ваш рахунок заблокували? Куди бігти, що робити і чи реально повернути гроші? Мене звати Вікторія і ви на каналі buhua, компанії, яка вже понад п'ятнадцять років допомагає бізнесу вирішувати найскладніші питання з податками та обліком. Сьогодні у нас дуже спекотна тема – що робити, коли банк заморозив ваш рахунок. Наші бухгалтери вже підготували для вас бонус – зразок офіційного листа для банку, який реально допоможе розблокувати рахунок, плюс практичні поради, лайфхаки та навіть невеликі хитрощі для офіційного пояснення. Потрібен шаблон? Напишіть у коментарях слово «лист». Надішлемо вам безкоштовно. Сподіваємося, що він вам ніколи не знадобиться, але бути проінформованим значить озброєним. Дивіться це відео до кінця і підписуйтесь, а ми розпочинаємо.
Що таке фінансовий моніторинг?
Сьогодні все частіше чуємо про фінансовий моніторинг. Це коли банк уважно стежить за вашими транзакціями, щоб запобігти лівим доходам і відмиванню грошей. Особливо жорстко це відчувають і звичайні клієнти, і ФОПи, не лише великі компанії. Через гармонізацію з Є С і нові правила Нацбанку банки зобов'язані блокувати підозрілі операції, а іноді навіть розривати відносини з клієнтом чи повідомляти правоохоронцям. Тепер встановлені чіткі ліміти на перекази. Наприклад, для клієнтів високого ризику п'ятдесят тисяч гривень на місяць, для інших із двадцять п'ятого – сто-сто п'ятдесят тисяч. Якщо сума більша, обов'язково треба підтвердити походження коштів. Але не плутайте це все з відкритим банкінгом, який теж стартує в Україні з першого серпня. Відкритий банкінг – це про зручність. Ви зможете бачити і керувати всіма своїми рахунками у різних банках через один додаток, наприклад, у Приват двадцять чотири або Монобанку. Якщо зараз кожен банк має свій застосунок, то з відкритим банкінгом можна буде дивитися баланс і платити з усіх рахунків в одному місці, якщо ви дасте згоду. Сам по собі відкритий банкінг не впливає на фінмоніторинг і не підсилює контроль з боку держави. Ваша банківська таємниця залишається лише між вами, банком і ен бе у. Для прикладу, якщо у вас рахунки у Приватбанку, Монобанку і Райфайзені, то після запуску відкритого банкінгу ви зможете управляти всіма ними із будь-якого зручного додатку. А банки і далі тримають вашу інформацію в безпеці. Дані державним органам ніхто не передає автоматично. Та ось ліміти і перевірки для великих сум вже працюють. До речі, у нас є детальні відео на каналі про перекази між картками, як уникнути штрафів та що писати у призначенні платежу, аби податкова нічого зайвого не надумала. Відео ви вже бачите на екрані.
Чому відбувається фінмоніторинг?
Все впирається у два глобальні питання. Чи оподатковуються ваші доходи і чи ваша діяльність легальна та відповідає закону? Банки зобов'язані з'ясувати, звідки гроші, офіційно це чи щось підпільне, і чи сплатили ви податки.
Якщо не зможете це довести, вам можуть призупинити операцію, заблокувати рахунок або навіть остаточно відмовитися від співпраці. За законом, банк повинен повідомляти про підозрілі операції в Держфінмоніторинг, а далі інформація може потрапити і до податкової чи правоохоронців. І так, банки це роблять не тому, що їм цікаво копатися у вашому житті, а тому, що за порушення фінмоніторингу їм світять величезні штрафи. Більше того, коли трапляється блокування чи заморозка рахунку, просто писати в чат банку не варіант. Потрібно надати офіційну письмову відповідь, де поясните походження коштів і доведете їх легальність. До речі, наші бухгалтери вже підготували шаблон такого листа і детальні поради, як діяти у подібній ситуації. Якщо треба, напишіть у коментарях слово «лист», і ми безкоштовно надішлемо вам зразок.
То що робити при блокуванні рахунку?
Головне, не панікуйте і не починайте влаштовувати діалоги з оператором у чаті. Спокійно зверніться за поясненням. Дізнайтеся точну причину блокування і уточніть, які документи потрібно надати для розблокування. Зручно, якщо це можна зробити через чат або онлайн-кабінет. Обов'язково підготуйте письмове пояснення з копіями підтверджуючих документів. Вам доведеться чітко та офіційно пояснити, звідки взялися гроші, у чому суть операцій, довести законність доходу, сплату податків тощо. Ваше завдання – переконати банк, що все було легально. Нагадуємо за наш безкоштовний зразок за коментар зі словом «лист». До речі, важливий лайфхак. Відкрийте свою банківську виписку і проаналізуйте всі надходження та перекази з початку року. Біля кожної транзакції зробіть помітку чи коротке пояснення для себе, щоб не розгубитися. Коли банк запитає. І не агресуйте, і не сперечайтеся, чому ви питаєте, яке ви маєте право. Така поведінка лише зменшить шанси на розблокування, навіть якщо потім надасте всі підтвердження. Якщо банк відмовляється йти на зустріч, можна скаржитися в ен бе у або до Ради фінансового омбудсмена, особливо якщо йдеться про Держбанк. Офіційну відповідь зобов'язані дати за тридцять днів, хоча цей термін можуть продовжити. Ну що ж, а тепер поділимося лайфхаками, які допоможуть вам грамотно написати пояснення про походження коштів, якщо банк чи фінмоніторинг це вимагає. Так звані хитрощі, але вони дуже допомагають. Перший варіант, якщо переказ від друзів чи рідних. Щоб банк дійсно повірив, що це дружній переказ і все було легально, попросіть у відправника квитанцію з банку. Це реальний доказ для фінорганізації. Не вистачає документів? Іноді можна доробити їх заднім числом, наприклад, оформити розписку чи договір поворотної фіндопомоги від знайомих чи рідних. Але не зловживайте, якщо таких розписок буде забагато, у банку виникнуть додаткові питання. Тільки відкрили ФОП і немає ще звітів? Подайте так звану довідкову податкову декларацію, навіть до звітного періоду, просто щоб відмітити надходження. Якщо зовсім не розумієте, звідки певні кошти, користуйтеся легальними підставами зі статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України.
Подарунки на день народження, переказ від продажу власного врожаю, металобрухту чи навіть допомога від родичів. Такі доходи не оподатковуються. Головне, пояснюйте чесно, додавайте офіційні документи і не намагайтеся масово закривати все розписками. Банк відчуває, коли ви дійсно не фінансова організація, тому один-два таких перекази ще пройде. Але якщо половина надходжень позики, будуть питання. Якщо ви все ж не хочете хвилюватися, тоді довірте ведення звітності і за потреби питання із блокуванням карток нашим бухгалтерам. Вони точно знайдуть вихід.
Дії фінустанови та клієнта після отримання пояснень про походження коштів.
Отже, що відбувається після того, як ви подали пояснення в банк чи фінорганізацію про походження коштів? Насправді тут два сценарії. Перший – банк приймає ваші аргументи і питання зникають. Рахунок розблоковують і ви далі спокійно працюєте. Другий – навіть із найкращими поясненнями вас можуть не розблокувати. Буває, що банк має додаткову інформацію, наприклад, скарги інших клієнтів, і рішення вже остаточне. Треба розуміти, якщо банк вирішив остаточно попрощатися, повернутися назад практично нереально. Закон не гарантує права відновити обслуговування, а судових рішень на користь клієнта майже немає. Максимум через рік-два знову подати прохання, коротко описати себе і попросити дати другий шанс. Але навіть це не завжди допомагає. Ще один важливий лайфхак. Якщо банк закрив рахунок і просить надати інший для переказу залишку грошей, не давайте номер свого популярного банку, який потрібен вам у роботі. Краще використати маловідомий банк, щоб у разі нового блокування не втратити той, яким реально користуєтесь щодня. Проте у будь-якому випадку бажано, щоб пояснення готував адвокат або бухгалтер, який спеціалізується на банківських справах. У buhua знають всі тонкощі, на які звертають уваги банки. Тож можемо проконсультувати та підказати, як підготувати ідеальний лист і захистити ваші гроші та репутацію. І звісно, якщо було корисно, підпишіться на канал, щоб завжди бути на крок попереду будь-яких фінансових сюрпризів.